Друзі, привіт! Це моє третє відео на YouTube. Я дуже дякую за те, що ви дивитеся, підписуєтеся, ставите лайки. Сьогодні ми розберемо, як налаштувати свій перший магазин на Shopify. Заходимо на офіційний сайт Shopify, <clears throat> клікаємо на Start Free Trial. Зараз Shopify дає акцію, три дні ви можете безкоштовно користуватися аккаунтом. Далі перший місяць вам буде вартувати лише одне євро. Це дуже вигідна пропозиція, тому користуйтеся. Я беру авторизуватися через Google, у мене вже є різні аккаунти, тому я просто авторизуюся через свій аккаунт. <clears throat> І так, Welcome to Shopify. Вибираємо, що ми хочемо реалізувати. Так, я тільки стартую, це стандартні опитування. Так. Угу. Вибираємо найпростіший тариф, для старту вам його буде більш як достатньо. <clears throat> Так, е, дані картки введемо пізніше. І ура, нас перекидає в адмінку нашого магазину, наш магазин уже створений. Тепер, як налаштувати наш магазин? <clears throat> Деякі функції Shopify, якщо ви користуєтеся фрішним тарифом, можуть бути обмежені. Наприклад, тут зараз є формат, формат редагування зображень за допомогою ей ай, але він недоступний, якщо ви не виберете план. І так, можете вибрати план ось тут, і вам для цього буде треба підключити карту або PayPal. Ось ми зараз цього робити не будемо. Далі, дивіться, <clears throat> що стосується Shopify. Це розділ Home, Orders, замов продукти, клієнти, контент, фінансова складова, аналітика, маркетинг, знижки і ваш онлайн-магазин. <clears throat> Найперше, я раджу почати з завантаження теми, якою ви будете працювати. <clears throat> В Shopify магазині є базові теми, які ви можете використовувати. Є бібліотека безкоштовних тем, наприклад, можете перейти. Так, зараз повернемося назад. <clears throat> Так. Угу. Є бібліотека, наприклад, можна завантажити з, з стора самого Shopify. Теми є як і безкоштовні, так і платні. Ось тут можете вибрати потрібну тему. Давайте виберемо, наприклад, <clears throat> давайте перейдемо до вибору теми. Взагалі тема Dawn, вона найлегша і найпростіша. Якщо брати серед безкоштовних, вона, напевно, одна з найкращих. Але давайте виберемо якусь іншу. Давайте візьмемо, наприклад, ось цю тему Origin. Давайте подивимось, як тут продукти виглядають, картка. Так, так, так. Тобто тема Trade мені якось більш е, візуально привабливіша. І встановлюємо цю тему на наш магазин на Shopify. Воно додається. Якщо ви купуєте тему в Shopify, ви спочатку додаєте до магазину, я вам зараз покажу, як це. Так, наша тема Trade встановлюється кілька хвилин. Тепер, якщо ви хочете купити тему на Shopify, переходимо на е, store самого Shopify і додаємо, наприклад, тема, так, тема Impact. Я візьму, ми з ним, мабуть, будемо працювати на іншому аккаунті, або показати, як саме в ній можна налаштувати різні фішки.
Клікаємо "Спробувати тему". До речі, це одна з найкращих тем, яку я раджу для використання. Дуже легка в редагуванні, швидка, містить дуже велику кількість різних блоків. <clears throat> І так, дивіться, тема три завантажується, тема Impact. Тут буде доступний лише customizer, лише формат кастомайзера. Якщо ви захочете повноцінно з нею працювати і захочете її опублікувати, вам потрібно, вам потрібно буде її придбати. Тобто клікайте Buy і оплачуєте картою або PayPal. Далі тему, яку ми скачали, можемо опублікувати, клікаємо Publish. Ще один варіант завантаження теми – це через файл. Тобто деякі теми у вас можуть бути скачані zip файлом, наприклад, ми в наші проекти більшість тем у нас вже є свої архіви, і, наприклад, візьмемо от, експорт, так, так, так. <clears throat> Theme Shopify, зараз знайдемо якусь тему. Theme експорт, де копію? Ну, ось якась тема Reformation, здається, не пам'ятаю, з якого проекту. Ось так, також можна таким чином, таким способом завантажити ваші теми. Тепер перейдемо в розділ продукти. Це те, з чим ви будете працювати на старті. Продукти можна дати двома шляхами. Навіть більше як двома. Перший, два це стандартно. Перше це вручну, коли ми клікаємо "Додати продукт", де вводимо назву продукту, опис продукту, даємо картинки, категорію не вибираємо, вона автоматично проставляється. Ціна, стара ціна і собівартість, якщо в майбутньому плануєте встановити апки для бухгалтерії вашого магазину. Тут можна вибирати, чи відслідковувати кількість товару, чи не відслідковувати. Якщо у вас товар конкретно є в обмеженій кількості, ставте відслідковувати. Коли, наприклад, десять одиниць товару закінчиться, автоматично товар буде в магазині sold out і людина не зможе купити. Якщо у вас дропшипінг, ставте як безмежна кількість. Ось тут клікаємо, вставляємо вагу, якщо у нас доставка буде залежати від ваги продукту. І ось тут можемо задавати опції продукту, наприклад, колір, red, black, наприклад. <clears throat> Далі права частина, статус Active або, або чернетка. Ось тут тип продукту можемо не описати. Вендор, якщо ви можете описати, наприклад, себе, наприклад, там Тарас, якщо ви є виробник. Якщо це актуально, тоді, якщо у вас є товари різних виробників, вам в майбутньому потрібно їх фільтрувати по параметру саме виробника. Розділ колекції зараз е, можемо вибрати ось так, якщо товар планує належати до якогось тегу, е, розділ теги ми будемо потім ще окремо розбирати. Ось тут це залишаємо по дефолту. Давайте додамо наш перший продукт, наприклад, е, наприклад, тест, просто назвемо. Можна згенерувати е, опис, наприклад, давайте так, фільтр назвемо продукт.
Згенерувати опис. Фільтр. Так. Water. Ось так. І генерує опис. І можемо використовувати його. Можемо завантажити файли. Давайте так. Так. Ось у мене є якісь там фільтри для води, три фотографії. Давайте їх і завантажимо. <clears throat> Так, окей. І зберігаємо це, доданий наш перший продукт. Тепер, тепер, що вам ще потрібно знати на старті? Переходимо в розділ налаштування. Ось тут в розділі General є назва вашого магазину, яка відображається ось тут. Давайте її змінимо. Наприклад, на One Store. Ось тут вказуємо номер телефону, номер телефону вашого магазину. Давайте, наприклад, там я український напишу. Ось це не мій, це я чисто на ходу придумав. Ось тут вказуємо email нашого магазину, на який будуть приходити наші сповіщення. Поки що залишаємо ось так. Далі, валюта магазину. Дивіться, у мене відображається за замовченням євро, тому що я, я з французької локації зайшов, зареєстрував магазин. Відповідно до вашої локації буде застосовуватися ця валюта. Якщо ви хочете її змінити, клікаємо «Змінити валюту магазину» і вибираємо, наприклад, долар. Ось так. Далі, метрики системи, одиниці виміру кілограми, часова зона у мене Париж вибрався, ви можете вибрати ту, яка вам зручна. Вибирається автоматично від вашого гео. Ось тут все залишаємо стандартно. Далі, розділ план. Тут ви мож-, зможете, у вас є три дні безкоштовного користування Shopify. Ви можете або скасувати тріал, або вибрати певний план. Для старту я вам рекомендую брати найпростіший план, він повністю закриє ваші базові потреби. Тепер розділ важливий, розділ Users. Тут ви можете додавати додаткових юзерів. Але врахуйте, що на базовому тарифі Shopify за тридцять доларів на місяць ви не можете додавати інших юзерів. Ви можете додавати там свого маркетолога або там партнера через розділ Shopify партнера, про це я розповім у окремому відео. <clears throat> Друзі, це базове налаштування нашого магазину, які вам потрібно було знати, то, що у вас що магазин вже ви могли зареєструвати, починати з ним працювати. Думаю, ця інформація була корисна, особливо корисна для новачків, тому підписуйтесь на мій канал, ставте питання, якщо вам потрібна допомога з Shopify, буду радий вам допомогти.